Розумна картка для всіх видів столичного транспорту. В Києві від сьогодні продають єдиний квиток. Він має працювати в метро, трамваях і тролейбусах. Поки що тільки в тестовому режимі, перевірила Олександра Мітіна.
Доброго дня! А Київ Смарт Карт можна у вас вже купити?
Оце віконечко поруч.
На станції Арсенальній продають нам свою першу смарт-картку. Щоправда, розрахуватися за неї в зручний спосіб не виходить.
Ми приймаємо тільки налічкою. 50 гривень коштує сама карточка.
Плюс 7,70 за кожну поїздку. Замовляємо 10.
127 гривень.
Добре, будь ласка. Це вперше продаєте?
Сьогодні перший день.
Посміхніться. Пішли тестувати.
Синій пластик із намальованим Києвом спрацьовує навіть двічі поспіль.
Пробуємо вашу нову картку. До жовтого. Прикладаємо. Залишок 8 поїздок.
Поруч із вагоном метро на картці трамвай і тролейбус. На кшталт європейських аналогів. Вона задумана універсальною.
Розумна картка у блакитних та зелених тонах виглядає сестрою лондонського ойстера. Бачите, формат той самий. І навіть кольори схожі.
Лишилося дочекатися наземного транспорту.
Картка є, тролейбуса тільки немає.
Очікування виявляється немарним.
Квиток дійсний. У тролейбусі теж спрацювало.
Одразу навпроти центральних дверей плакат із зображенням нової картки та інструкцією. Як довести контролеру, що ти сплатив за проїзд, там ані слова.
З трьох місць, де придбати інтернет, термінали самообслуговування та каси київського метрополітену, працює лише останній, і то не на всіх станціях.
Купити смарт-картку поки що можна лише на 6 станціях підземки. У центрі, на Почайній і Лісовій. Станції Тараса Шевченка в переліку немає.
Київ Смарт Карт нова. На третій. Що таке третій? 1, 2, 3 сюди? Ні, не працює. Сьогоднішнього дня.
До старшого касира.
Пройти всередину не вдається.
У нас ще немає АКП таких на них, на нашій станції.
Лишилося випробувати картку в трамваї.
Так, ну що, пішли?
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – Пивзавод.
До пивзаводу без готівки зась.
Так. Невідома картка. А в тролейбусах вже працює, знаєте?
Со временем буде працювати.
Кондуктор Микола на електронний пристрій дивиться з пересторогою.
А що вам кажуть взагалі? Ви залишаєтесь кондуктору як?
Ну, ви знаєте, нам ще не говорили, ну до 20-го року сказали, що ще буде
Угу.
працювати.
На нашій картці лишається 7 невикористаних поїздок. Воно і добре, аби її поповнити, потрібно було повертатися на ті ж таки центральні станції метро. Олександра Мітіна, Олександр Шиян, ТСН 1+1.